Один плюс один продовжує національний телемарафон. В студії Марічка Падалко, я Євген Плінський і о, тема здоров'я в нас зараз.
Справді, в Україні один з найвищих показників резистентності до антибіотиків у світі. Причиною цього стало активне споживання антибіотиків населенням без призначення лікаря. Це знижує ефективність доступних методів лікування. Під час коронавірусної епідемії вживання деяких антибіотиків, зокрема без призначення лікаря, зросло у сорок разів. Пам'ятаєш тоді оце все по Фейсбуку? Один одного призначали антибіотик про всяк випадок, щоб не потрапити в реанімацію, пили антибіотики вже хто що хотів.
На всяк, на всяк випадок, да. Але це має дуже, дуже-дуже погані наслідки е, і, і ускладнює, да.
І ми це обговоримо з нашою гостю Олена Комар.
Олена Комар, лор-лікар, засновниця громадської організації «Українська медична ініціатива», авторка та засновниця ютуб-каналу про здоров'я «Здоров'я Live». Вітаємо.
Вітаю, безмежно дякую вам, що ви піднімаєте сьогодні цю тему. Я хочу вам зараз розповісти реальні події свого клінічного лікарського життя за останні десять днів, які...
Мені подобаються гості, які починають навіть без запитання відповідати. Продовжуйте, пані
Тому що
Бо час
Олено.
я
іде.
Так, так, так.
<laughs> Да, да, да.
безмежно, я безмежно рада, що ми можемо доносити інформацію до людей.
Так що за історія?
Коли ми з нею говоримо, вона стає бути меншою проблемою. Історія складається з трьох персонажів. Перший персонаж – це військовий Олексій, який потрапив до мене з гострим тонзилітом ангіною. І він розповідає свою історію. Він був поранений під Бахмутом, важке дуже поранення. В результаті тривалого лікування в нього розвивається сепсис. Сепсис – це надскладне захворювання, яке загрожує смертю. А коли його прийшов бак посів крові, в нього розвинулась супербактерія. Ви знаєте, що таке супербактерія?
Ні.
Ну, щось загрозливе.
Супербактерія – це бактерія, яка нечутлива до жодного відомого нам антибіотика.
Ого.
Цю історію я продовжу, але я зараз перейду на іншого персонажа. За останні десять днів, що відбувається. Є пацієнтка, яка лікувала сімейного лікаря, яку як, до мене її направила ця сімейний лікар з гострим риносинуситом. А пацієнтці призначили антибіотик і на контроль до військового спеціаліста до мене як до лора. Вона приходить до мене в четвер, вівторок, в понеділок їй призначили антибіотик. Вівторок так собі, в середу зранку вона прокидається і каже мені, я вчора вже антибіотик перестала пити. А чому? Бо мені стало краще. І історія номер три, тут ще інша персонажка, яка телефонує мені, це моя пацієнтка, яку я тривалий час лікую. А на той день, коли їй стало погано, мене не було, вона мені в телефонному режимі телефонує, каже, у мене дуже висока температура, що мені робити, я їду в лікарню. Я кажу, що давайте зробіть в першу чергу тест на грип. Вона проводить в приватній клініці, відомій, тест на грип і скидає мені призначення лікаря. Першим пунктом стоїть антибіотик. Я набираю її і кажу, чому, з якою метою призначив лікар антибіотик. А вона каже, ну ж профілактично, щоб на грип не виникло ускладнень.
Хоча вірус антибіотиків не лікують.
І я хочу зараз наголосити на цьому, що ці дві історії, вірус антибіотиком не лікується, це раз, для грипу є протокольне лікування, є противірусний препарат, це два. Три. Історії такі, як пацієнтка, яка припинила самостійно приймати антибіотики, пацієнтка і лікарка, яка призначила антибіотик на вірусну інфекцію, вони зробили те, що Олексій військовий практично майже міг померти. Його перевели в Німеччину, де він отримав курс найновішим в Україні такого антибіотика немає. Це цефідерокол, його зареєстрували тільки в двадцятому році.
Пані Олена, а як пов'язана історія з військовим, який втратив, я так розумію, взагалі резистентність до будь-яких антибіотиків, з попереднім з'явилась, так, тобто він не реагує на жоден антибіотик з попередніми двома історіями.
Це що появилось в нього, резистентність може появитись. Тому, тому що ми всі живемо в одній екосистемі. І от коли людина, наприклад, почала лікуватись антибіотиком, зазвичай їм на другу-третю добу стає краще.
Але завжди кажуть, не можна припиняти, треба дійти до кінця.
Ось.
Три, п'ять або сім днів, стільки, скільки призначили.
Скільки призначив лікар? Зараз антибіотика повноцінна, якщо у нас інфекційний якийсь процес, і встановлено, що він бактеріальний, сім-десять днів антибіотикотерапія. І це все впливає на розвиток оцих супербактерій.
А що таке супербактерія? От поясніть ще раз глядачам. І як вона з'являється в організмі?
Супербактерії. Як вона з'являється? Дивіться, в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році, знаєте, що відбулося? Відбулося це, що винайшли перший антибіотик.
Пеніцилін.
Пеніцилін. Дуже гарно. І я думаю, що пан Олександр, який винайшов пеніцилін, прям засмутився б зараз ситуацію, яка в світі. Він навіть говорив колись таке, що це найнегуманніше буде, коли ми почнемо тільки до пеніцилінів, є ще набагато серйозніші групи антибіотиків зараз, ставитись так безвідповідально. І ми зараз що маємо? Що приблизно з дев'яностого року активність така виготовлення нових антибіотиків призупинилась. І зараз ми не маємо кожного року новий антибіотик, навіть не маємо кожних п'ять років, а резистентність зростає. Що таке резистентність? Давайте скажемо глядачам, чого ми зараз про це говоримо. Це тоді, коли у вас виникає якась інфекція, спричинена бактеріями, і ми не можемо ніяк її полікувати. Тому що ця бактерія сильна, і на неї антибіотики, які ми от звикли застосовувати, не подіє.
Тобто і бактерія, яка е, сприймає там дозовано потрошку цей антибіотик, який її не вбиває, вона е, стає, стає лише сильною.
Так, стає супербактерією, стає супербактерією та нечутливою до антибіотиків.
І вони живуть в організмах людей от просто так, чи як?
Ну, дивіться, вони не те, що вони живуть, вони викликають життєзагрожуючі стани. От є такі м, захворювання, як інфекційний а, міокардит, коли на стулках можуть розвиватись навіть вегетації бактерії. І це є проблема дуже сильна, тому що ці пацієнти і потребують серйозної антибіотикотерапії. І всіх, і дуже багатьох них вже є проблема підібрати оцей вірний антибіотик, щоб подолати ці бактерії.
Пані Олена, люди дуже часто приймають ті самі ліки, які на них протягом життя діють однаково і однаково їм допомагають. Тому якогось запобіжника або усвідомлення, що антибіотик одного дня може їм припинити допомагати, в нас немає. Як людям правильно пояснювати цю небезпеку і цю різницю? Чому від голови одна та сама пігулка допомагає п'ятнадцять років, а антибіотик, якщо він неправильно вживається, призводить до того, що одного дня тобі він не зможе допомогти проти смертельної інфекції.
Марічка, це дуже чудове запитання. І взагалі ми з вами зараз робимо колосально важливу справу, тому що чим ми займаємося? Ми займаємося освітньою програмою. Зараз нас почують глядачі і будуть знати, що антибіотик, який виписали мені, він призначений конкретно мені. Ми не можемо його передавати родичу, передавати чоловіку, дружині.
Як не передавати? У нас всі один одному радять. Захворів, от я тобі пораджу, такий класний препарат, мені знайома сказала, їй знайомий лікар прописав.
Так. А от коли...
Ти знаєш, я сама мала необережність, я одна з перших публічних людей, яка захворіла на коронавірус і написала на Фейсбуці все, що мені призначили. Потім я прибрала цю назву, але люди писали, а так що там був за антибіотик? Взагалі він не мав навіть там бути, але багато людей побігли зразу купувати, бо ніхто тоді не розумів, як коронавірус лікується.
Угу. От в цьому є проблема, що навіть і в лікарях, що в нас... Угу. Ну, вже були перші рекомендації, були найс рекомендації, були від британської ен ейч ес рекомендації.
Але хто ж слухає?
Ну, я читала і слухала, і лікувала своїх пацієнтів по них.
Ну, я коли захворів, в мене дуже чудовий сімейний лікар був, вона сказала, ну все, у вас корона.
Так. Угу.
Я кажу, що мені робити? Вона нічого, пити, да, да, а міряти рівень кисню, пити більш, побільше рідини, оця там якась специфічна рідина була, продавалась тоді в таких зелених пляшках.
Симптоматичне лікування. Так. Угу.
Е, задля...
Реон, чи як він називається?
Да, да, якось так називається. А, ну і все, бо ліків нема, спостерігайте за собою.
А я антибіотики пропила.
Ви антибіотики, антибіотики тоді колосальну кількість робили. Знаєте, як ми можемо закликати наших глядачів, що кожна така от хаотична дія щодо антибіотиків, ем, завчасне припинення курсу, не призначення, початок прийому антибіотику не згідно призначень, а самостійне, вони можуть собі уявити такого Олексія, мого пацієнта військового, який був реально на межі життя і смерті, і якщо б не японці, які винайшли найновішу молекулу антибіотика, знаєте, скільки грам антибіотика цього найновішого коштує? Майже п'ять тисяч доларів. Йому курс лікування тільки антибіотиком обійшовся сто тисяч доларів, щоб він вижив.
А чому вони досі доступні, ці антибіотики в Україні?
Пам'ятаєте, ви якийсь момент казали, все, тільки за рецептами.
Да.
І мене питання це цікавить, чому вони досі доступні без рецепту? Абсолютно має бути контроль. Якщо ви поїдете в Британію, ви не купите антибіотик без рецепту. Якщо ви поїдете в Польщу, навіть ви не купите антибіотик без рецепту. А в нас в Україні вже скоро рік, коли прийнято закон, згідно якого антибіотик відпускається виключно за рецептом лікаря.
Так це проблема, ну ми розуміємо, що питання не до вас, да, це для...
Але мені здається, що аптеки користуються якимось посиланням до воєнного стану, так? І мені здається, що це нам дозволяє поки що купувати ліки без, купувати ліки без рецепту.
Погіршувати ситуацію щодо антибіотикорезистентності. Ну, це категорично неправильно. Мені здається, що тут має бути дія на багатьох різних чинниках. Тут
Ну черги в аптеках, ну вони нікуди не поділись. Люди дуже...
черга в аптеках не поділись, але є відповідальність на фармацевту. От ми зараз формуємо відповідальність на самому населенні, так? Що кожен громадянин повинен бути свідомий того, що я антибіотик – це не парацетамол, це не ібупрофен, це не льодяники від кашлю. Це дуже серйозний препарат.
Бо в інакшому випадку інфекції, які зараз повністю контрольовані за рахунок антибіотиків, стануть через п'ятнадцять років, через тридцять років смертельними. Друга рівень відповідальності – це, напевне, на людях, які відпускають ці антибіотики без рецепту. Ну і третє, вже можемо підніматись по сходинках вверх до МОЗ, тому що вони мають прийняти якісь міри контролю над продажем антибіотиків без рецепту. Це моя біль.
У вас давно просили рецепти в аптеці?
Ну, я давно нічого не купую в аптеці, намагаюся.
Я хочу сказати, що пацієнтам, яким я призначаю антибіотик, і потім вони приходять на контроль, я питаю, чи вас просили мій рецепт?
Просили?
вісімдесят відсотків кажуть, що просили, двадцять відсотків кажуть, ні, навіть не питали нічого.
Це називається фармакологічна мафія.
Ну, ми не можемо знову ж казати, що це фармакологічна мафія. Мені здається, що тут зона відповідальності кожного своя. І людина, яка продає антибіотик,
Я б не казала так хоч на мафію, мені здається, що це наша традиція.
я б теж.
Це традиції, по-перше, суцільна віра в ліки, що пігулка в будь-якому разі краще, ніж здоровий спосіб життя, кинути палити, кинути курити, вибачте, кинути пити.
Які треба змінювати світогляд.
Тобто будь-яка пігулка краще, ніж відмова від будь-якої поганої звички. Так і з антибіотиками. Віра в антибіотики набагато більша, ніж віра в те, що без них можна вилікуватись.
Ну, чарівна, чарівна таблетка, да, я випив і мені одразу легше. А де ще от антибіотик не є ефективним, але українці його е, звикли споживати?
За традицією приймають.
Ну, за традицією, дивіться, це там другий, третій день температури, українці думають, що треба йти за антибіотиком. Будь-яке чхання, дискомфорт в горлі, я не знаю, там кашель. От, кашель – це теж такий похід одразу за антибіотиком. А, це такі найпоширеніші.
Вікові відмінності спостерігаєте?
Вікові, на жаль, от я не можу сказати, що, наприклад, молоді пацієнти, що вони більш якісь такою з осторогою ставляться до самолікування. Не можу відмітити. Не можу. Десь, мені здається, отак від тридцяти до сорока п'яти там однозначно є своя схема в голові, яка передбачає, якщо мені погано, вже якийсь є досвід, я вип'ю антибіотик. І що найгірше, знаєте, в цій історії, ми теж повинні це озвучити, це те, що коли пацієнт хворіє гострим там, респіраторним вірусним захворюванням, перша, друга, третя, четверта доба в нього температура і йому погано. Починаючи з п'ятої доби, йому стає потрошки краще. Що роблять пацієнти? На другу добу вони починають приймати антибіотик. І їм стає краще. І вони помилково думають, що їм стає краще від антибіотика. Хоча наголошую на тому, що антибіотик абсолютно жодним чином не лікує вірус. Абсолютно.
Пані Олена, ви коли наводили приклади про те, до чого може призвести вживання антибіотика безсистемно, без рецепту, безконтрольно, ви наводили приклади різних людей, наголошуючи все, що ми взаємопов'язані, що це певна екосистема.
Стільки, бачите, факторів. Безконтрольне.
Як людині на її власному прикладі пояснити, що саме її вживання безконтрольне антибіотика може одного разу привести до того, що вона не зможе скористатися антибіотиком в дуже критичній ситуації, тому що організм стане до нього резистентним?
Ну, я поясню знову ж таки на прикладу, на прикладі своєї практики. В мене є пацієнт, два тижні назад я його лікувала, Гострий зовнішній отит гнійний, тобто гній у вусі. Ми знаємо, що вухо дуже близько межує з головним мозком, і це завжди небезпечно. А я взяла йому мазочок, через тиждень мені приходить мазочок з дванадцяти антибіотиків, на які робили чутливість, тільки три мають чутливість до збудника. Тобто це навіть якщо ми говоримо про антибіотикорезистентність, глобально це важкі пацієнти, які тривалий час в реанімації, які там мають важкі, великі оперативні втручання. На амбулаторному прийомі ми все-таки менше з тим зустрічаємося. Але от навіть банальний отит, здавалося б, ну, отит не може бути банальним, амбулаторний пацієнт, і він вже з дванадцяти антибіотиків може тільки три, ми можемо йому підібрати, щоб гарно його полікувати. Три. Я думаю, що через років п'ятнадцять може і не бути жодного.
Пані Олена, цей стан можна перевірити, здавши зараз якісь аналізи людині, яка не хворіє, яка зараз, можливо, запереживала, що безконтрольно вживала антибіотики, піти кудись і здати аналізи на резистентність до антибіотиків, щоб розуміти свою взагалі клінічну картину здоров'я?
Ні.
Чи поки ти не захворієш?
Дивіться, будь-які Будь-яке захворювання викликається якимось певним, певною групою бактерій чи бактерією.
Ні. Угу.
І просто так превентивно нема таких показів, звісно. А що може зробити людина?
Запобіжник.
Давайте скажемо краще, що вона реальності може зробити. Вона може мити руки? Може. Вона може вакцинуватись? Може. Вона може дотримуватись призначень від лікаря? Може. Вона може не йти і не купляти антибіотик, якщо він їй не потрібен. Може. Вона може антибіотики залишки, які в неї залишились, не передавати родичам, а утилізувати його. Може. І це звичайні кроки до того, щоб ми на нашому рівні, от такому суспільному, зменшили розвиток блискавичної антибіотикорезистентності.
От. Пані Олена, дуже вам дякуємо.
Дякую вам.
Олена Комар, лор, лікарка, засновниця громадської організації «Українська, Українська медична ініціатива», була гостею прямого ефіру один плюс один.
Дякую вам дуже.
Чекаємо вас наступного разу в нашій студії.
Дякую вам.
Завжди радіємо вашим порадам. Ми повернемось за кілька хвилин.